Так, ну що, я вам планувала записати відео огляд всіх листівочок, і я швиденько пройдуся. Це був мій ескіз, ми малювали більш маленьку листівку, листівка за 10 хвилин, будиночки. Обов'язково викладу на початку грудня. Далі, це от минуле відео було будиночки такі міського типу, з темрявою цікавою. Ну, звісно ж, гордість, чим пишаюся, <laughs> місячні будинки з янголом, який тримає зірочки. Це в нас були терапевтичні кульки, мені також сподобалась ідея, бо ми просто відключаємося, малюємо плямки. Такий, як сказала моя подружка, суровий боєць зайчик, який вийшов таким. Була листівка в нас до Святого Миколая, трішки вона така незакінчена, як на мій погляд, треба ще її обмалювати. Була листівка про місто казкове, яке народжується на сторінках книжки. Це твоя казка. Да? Трішки я використовувала бумагу 200 грам, бачите, гуаш, вона її трошки так починає її крутити. Хор котиків. Наша ялинка лісова дуже гарна. Потім, пам'ятаєте, в нас був ялинка, погляд на неї зверху. І сьогодні, чи там, коли я викладу, наш котик, який не визначився і не знає, ким же йому бути на святі, балеринкою чи кроленятком. От, дякую, що дивитеся. Всі посилання на ці листівочки я залишу внизу. Якщо вам захочеться якусь ще намалювати, малюйте з задоволенням. І дякую, що ви є, тому що я завдяки вам шукаю якісь ідеї, і взагалі мені в планах було кожен день малювати. І цей канал підштовхує мені щось таке робити. Дякую.